Доброго дня, шановні учні! Good day for everyone! Сьогодні маємо з вами підготуватися до контрольної роботи. І я запрошую вас а, ознайомитися з темою нашого сьогоднішнього уроку. Отже, ми будемо з вами складати, вчитися складати питальні речення, а знаходимося ми з вами в часі Present Simple. Отже, поїхали! Перед тим, як ми почнемо розбирати цю нашу дуже цікаву тему, я пропоную вам повторити те, що ми вчили минулого разу. Так? І це були різні дієслова, ми їх разом з вами зараз почитаємо. І поки ми будемо читати, я запрошую вас самостійно пригадати, а чому ми іноді з вами, коли читали, додавали це закінчення «s»? Що воно означає? Коли ми його ставимо, коли ми дописуємо його до дієслова? Отже, поїхали. Cook – готувати. Read – читати. Drink – пити. Sleep – спати. Sing – співати. Jog – бігати трусцею. Run – бігати. Climb – ходити, лазити вгору. <clears throat> Eat – їсти, play – грати, study – вчитися, watch – дивитись, ride – їздити, наприклад, у нас там була флеш-картка їздити на велосипеді, dance – танцювати і hike – це ходити в гори, займатися горним пішим туризмом. Добре, і я вже сподіваюся, ви пригадали, для чого ми іноді до дієслів дописували «s». Отже, коли ми маємо справу з третьою особою однини, отже, нашим героєм буде he, він, she, вона, або it, воно, не істота, то ми маємо з вами за правилами дописувати ось це закінчення. Добре, ну а сьогодні ми попрацюємо справді з утворенням питальних речень. Для цього, будь ласка, запрошую вас записати дату, будемо створювати наш конспект уроку. Отже, будь ласка, записуємо. Сьогодні ми маємо з вами наступну дату Monday, the twentieth of February. І ми продовжуємо підготовку до контрольної роботи, а саме працюємо зі ствердженнями або розповідними та питальними реченнями. І перше речення, яке я вам пропоную опрацювати, це речення, яке має в собі дієслово climb. Climb – лізти вгору або навпаки спускатися вниз. Отже, I climb the mountain – це те речення, яке ми записуємо разом, так? І зараз ми будемо вчитися складати до нього питання. <clears throat> Для того, щоб задати питання в англійській мові, недостатньо просто а, Переписати речення розповідне і поставити знак питання. Для цього нам необхідна допомога двох дієслів. Одне з них – це дієслово do, інше буде нас, нам допомагати дієслово does. І якщо ви будете е, так міркувати так, за логікою е, змісту, то ви зможете зрозуміти, що е, сама підказка в тому, яке з цих двох дієслів брати, вона захована е, в дієслові climb. Якщо б у нас в дієслові climb стояло s в кінці, то ми б брали допоміжне дієслово does, тому що в does також s стоїть в кінці. Але у нас немає його. Тому ми будемо брати допоміжне дієслово do. Отже, do – це чиста форма, яка буде примінятися нами для, для множини або для тих випадків, коли ми говоримо про себе, I. І буде ось таким чином звучати наше питання. Чи ходжу я в гори, так? Чи піднімаюся я в гори? Do I climb the mountain? От і все. Отже, якщо ви подивитесь, <clears throat> ви побачите, що ми підставляємо допоміжне дієслово і все речення тільки тоді переписуємо. Чудово і прекрасно. Але ж в яких випадках ми використовуємо does? Давайте розглянемо інший випадок і попрацюємо з дієсловом study. Study перекладається вчитися, правильно. Отже, давайте створимо речення, використавши це дієслово, та ще й розповімо не про себе, а про когось а, стороннього, про одну сторонню людину. Ну, наприклад, she study English. Скажіть мені, будь ласка, яку помилку я допустила при утворенні розповідного речення? Виправте мене, будь ласка, розкажіть мені, де моя помилка? Правильно, я гадаю, що всі вже здогадалися, що це необхідність додати дієслово, до дієслова закінчення, так? І наше закінчення I, E, S. She studies English. Отже, у нас має прозвучати оце S в кінці, тому що ми розповідаємо про третю особу однини she. Окей, а як же нам спитати? Для того, щоб задати питання, ми знаємо, що нам потрібно попереду, ось сюди, підставити допоміжне дієслово. Але яке? Do чи does? І, звісно, знову нам буква S приходить на допомогу, тому що S в кінці дієслова е, говорить про те, що ми маємо взяти допоміжне дієслово does, щоб у нас в кінці також стояло S. А тепер будьте уважні.
Does. Ми утворюємо з вами питальне речення, так? Пишіть, будь ласка, разом зі мною. Does she. А тепер study ми маємо написати в чистій формі. Отже, S, яка була тут, вона перебігла ось сюди, вона втекла. І виходить так, does she study English? Так, добре. Ось ми і дописали з вами два приклади двох речень. Тепер увага! Ваша самостійна робота буде тако, таким чином. Ваша домашня робота буде такою. Вам необхідно буде записати також речення, використовуючи дієслово watch, дієслово hike. Я зараз вам пропишу розповідні речення, ви мені напишете питальні. Домовилися? Отже, вашим домашнім завданням є утворити ідентичні два питальні речення, використовуючи допоміжні дієслова do або does. Я вже створила для вас речення. Вам залишилося тільки їх трансформувати на питальні речення, отже, задати питання. Я вам залишаю невелику домашню роботу, і я мотивую вас, щоб ви її виконали самостійно і не турбували знову батьків. Я думаю, що ви справитеся з цим завданням, тому що ми, ну, все прописано на попередньому слайді. Кому не зрозуміло, може просто передивитися ще раз відео, та й на тому все. Отже, дякую вам за те, що ви приділили увагу, продивилися цей матеріал. Чекаю на ваші роботи в Classroom. Have a nice day and goodbye. See you tomorrow.